Чи вгадаєте ви, судячи з лого та кольору коробки, що це за модель телефону? Я дам невеличку таку підказочку. І трошки побільше. Так, це вона. Мегатрендова, популярна і неймовірно дорога Motorola Razr V3. І ще й кольору фуксії. Про неї писали всі газети, журнали, знімали кліпи. І це була неймовірно трендова офігенна штука. І ця коробка саме від того телефону, який був у мене. Мені тоді, в 2006 році, було років 13, і батько мені придбав просто не той телефон. Я просила теж рожевий, але іншого бренду, і він просто переплутав. Я досі не можу зрозуміти, як можна було переплутати бюджетний телефончик з мега-топ трендом, але це сталося. І знаєте, я розплакалася, тому що це був не той телефон, який я хотіла, але через деякий час до мене дійшло, що це набагато краще, ніж те, що я хотіла. Але не вся увага, яка мені діставалася, мені подобалася, тому через деякий час довелося його замінити на щось попростіше, бо я не хотіла, щоб мене через нього вбили, побили, щоб його вкрали і так далі. Якщо він зламається, це було б теж дуже якесь велике для мене горе, бо він реально дуже багато тоді грошей вартував, тож заміна була просто неізбіжна. І ним почав користуватися мій батько. Ви можете собі уявити роботягу, чолов'ягу з міцною статурою та чорними від праці руками, з отаким гламурним трендовим девайсом, та ще й в рожевому кольорі. І це була середина 2000-х. Мені здається, максимальний розрив шаблону, який тільки міг бути, він реально стався. І прикол в тому, що в нас тоді в хаті був, мабуть, такий стан ремонту, як ця коробка приблизно. І, в принципі, з придбання цього телефону в нас і почались якісь зрушення по типу там щось відремонтувати, і врешті-решт переросло в ремонт. Коробка залишається як пам'ять про ті дивні, але цікаві часи.